Усі до танців. У Львові стартує наймасштабніший соціальний проект літа «Танцювальні уікенди». Професійні інструктори проводитимуть яскраві майстер-класи, навчатимуть та водночас розважатимуть львів'ян двадцять п'ять провідних танцювальних шкіл Львова та інших міст України. Наші журналісти уже спробували себе у цьому мистецтві. Усі подробиці такої своєрідної релаксації далі у сюжеті.
Найяскравіша танцювальна подія літа уже набирає обертів. В Україні захід такого формату проводиться вперше. Танцювальні вечірки відбуватимуться щовихідних протягом липня та серпня. Завдяки безкоштовним майстер-класам львів'яни зможуть відчути себе у новому амплуа.
В рамках цього проекту всі бажаючі будуть мати змогу освоїти нові танцювальні стилі. Це близько двадцяти танцювальних стилів: сучасні танці, східні танці, модерн, балет.
Активне залучення молоді до культурного та творчого розвитку – основна мета проекту. Утім, усі бажаючі, незалежно від віку, матимуть змогу освоїти такі види танців, як хіп-хоп, джаз-фанк, танго, сальса та ще безліч інших напрямків. Основною родзинкою танцювальних заходів буде трікінг.
Це не зовсім танець, це поєднання бойових мистецтв разом з акробатичними трюками. От, і, відповідно, в останнім часом поєдную також із танцем. Тобто використовую ці елементи також і брейкери в своїх виступах.
Офіційно танцювальні уікенди ще не розпочалися. Утім, Марії вже пощастило спробувати свої можливості у першому ексклюзивному майстер-класі.
Ой, відчуття прекрасні, наповнилася енергією, бачу, що тіло дійсно розімнулося. Хочу ще взяти участь в якомусь танці, наприклад, східному танці. Дуже цікаво, дуже приємно. Востаннє танцювала в школі на уроках хореографії, ось, але тепер це по-справжньому танці.
Урочисте відкриття проекту відбудеться сьомого липня. На усіх гостей танцювального свята чекатиме показовий концерт, перші розіграші та подарунки. Завершиться відкриття музичною програмою та танцювальною вечіркою за участі професійних діджеїв та перформансами від учасників проекту. Гості свята надовго зможуть запам'ятати наймасштабніший соціальний проект, оскільки кожен охочий зможе безкоштовно сфотографуватися зі своїми друзями та новими знайомими. Марія Кужик, Павло Замрій, Вісник.